Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, час заняття починати. Діти, подивіться, хто прийшов до нас у гості. Прийшла гарна лялька Катруся і принесла нам дуже цікаву, красиву книжечку. Давайте подивимось, що в ній.
Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися й сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають.
Діти, наша лялька Катруся приготувала ще один подаруночок. Вона пропонує вам пограти в цікаву гру, яка називається «Назви лагідно».
Ось така гарна дівчинка в нас має вийти, якщо ми лагідно назвемо всі частини тіла. Голова, голівонька, волосся, волоссячко, очі, оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, Щоки, щічки, живіт, животик, ноги, ніжки, руки, ручки. Молодці, малята! У вас дуже гарно вийшло.
Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Діти, Катрусі дуже сподобалось з вами грати, але їй вже час іти. До побачення, малята, і до нових зустрічей!